Ом. Вітаю, друзі. Поки у мене тут чайок закипає, хочу розказати про ще один принцип йоги. Принцип е, знаходження гармонії з своїм серцем, життю по серцю, життю по совісті. Е, це, напевно, основний принцип з усіх принципів ями і ніями. Називається він Ахімса, або непричинення шкоди. Його першим виділяють у цих принципах, тому що ну, найбільшу силу він несе в собі як основа всіх, всіх цих принципів. Ну і як з назви вже ясно, що йдеться про те, щоб не сіяти зла, ненависті, насильства в світі. І кожен з цих принципів його розглядають на рівні тіла, на рівні мови і на рівні розуму. Причому найсильніший ефект є від дотримання цього принципу на рівні розуму, тому прагнути треба якраз до роботи зі своїм внутрішнім. В першу чергу буде на рівні розуму, тоді автоматично буде і на рівні тіла, і на рівні мови. Ну, на рівні тіла це, звичайно, не вбивство живих істот, людей, тварин, природи максимально по можливості, на, ну, і не вчинення фізичної шкоди якоїсь там будь-якого роду. <clears throat> На рівні мови це не робити кривди словом, тобто не, не гнобити людей, не вбивати в них ентузіазм. О, ось і чайок закипів, я вже дорозказую. І на рівні, на рівні думки не думати про людей погано, да? Не шукати в них негативні якості, ну і не принижувати людину в своєму розумі. І тут важливо виділити ще такий момент, що неможливо в світі взагалі не робити ніякої шкоди, тому що сама наша життєдіяльність, вона вбиває інших живих істот, навіть то, що ми дихаємо, ми вбиваємо якісь мікроорганізми, кучу всього в повітрі є, все живе навколо. Ходимо по землі, вбиваємо якихось комах, до прикладу. Ось, ключом цього є намір наш, тобто те, що всередині ми настроєні дружелюбно до всього живого, настроєні на благо, приносити щось корисне, щось хороше в світ і бажаємо блага оточуючим тваринам, природі, людям, всім живим істотам. Тобто ми стаємо таким елементом світла в, в житті, стараємось принести благо. І тут далі можна поговорити, для чого це робити. Є в йозі, виділяють принцип карми, тобто такий закон збереження енергії або протидії. Що посієш, то й пожнеш. Якби що ми в світ свій яку енергію несемо, така, такий енергетичний заряд нам і вертається. І е, воно працює на рівні розуму, тобто якщо у нас злоба, негатив, ненависть всередині є, і ми її виплескуємо, або навіть якщо не виплескуємо, воно просто всередині бурлить, то воно нам назад вернеться. Тобто ти будеш чинити зло, воно на тебе повернеться назад. Будеш чинити насильство, будеш в житті мати багато насильства, багато страждань. Якби це всім ясно. Очевидно, то, що приносити страждання, будь-яке насильство приносить страждання, це не є добре, тому що ніхто не хоче цього по відношенню до себе. Да? А воно так і працює в житті, що якщо ти, що ти робиш, то і повертається назад до тебе. Тому дуже логічний принцип, якби якщо так включити розум і подумати, включити свою адекватність. Ось, але ж не завжди виходить через те, що, по-перше, цієї злоби всередині вже багато є, по-друге, хтось нам, ну і оця злоба, що є всередині, вона притягує якраз ззовні події, хтось нам робить щось таке, що нам не подобається. І ми впадаємо в гнів, в агресію і відповідаємо тим самим. І виходить такий от замкнутий круг. Круг нам, ми назад, потім знову нам, потім знову ми назад. Ну і вихід з цього круга і роблять за допомогою накоплення осознаності і накоплення мудрості. Бо то, що коли людина може зрозуміти, що той, хто вчиняє мені зло, він сам знаходиться в стражданнях, він сам, тому що людина в адекваті, яка е, живе любов'ю, в якої гармонія всередині, вона не буде просто так діяти. От якщо з цим розумінням, то може народитись навпаки таке співчуття до людини, що от вона страждає і вона знаходиться якби не в адекватному стані розуму, по факту там.
І тоді оця гнів, ця агресія, він може розчинитися, і, і можна відповісти такій людині вже без е, наміру шкоди, а якось більш адекватно. Можливо, навіть треба дати відпір в деяких ситуаціях, там, фізично, якщо на вас нападають, що, але без е, відчуття оцієї ненависті всередині, без бажання принести шкоду. Ось, е, тому потрібно дотримуватися ахімси, ну, корисно, скажімо, для того, якщо, якщо людина хоче досягти цієї гармонії. І поступово о, ось оцей багаж внутрішньої злоби, він о, вичерпується, якщо практикувати оцю мудрість в собі, осознаність плекати і бажання бути на благо діяти. Да, ми заміняємо е, негативно, позитивно, протилежне. І тоді, от як Патанджелі пише в його сутрах про цей принцип, що навіть дикі тварини озлоблені і злодії, вони в вашій присутності не можуть, ну, не зможуть на вас напасти, не зможуть нічого вам поганого зробити, тому що у вас всередині немає цієї енергії, злості, агресії, і воно просто не притягнеться. Тобто людину, навіть отаку злобну, ваше серце добре воно розплавляє цю агресію всередині. Ну, це якщо, якщо вже сильна, сильно добра людина, вона може розтопити навіть сильну злу людину. І як розвивати ще цей принцип? От, <clears throat> по-перше, це настроїти себе на те, що я благотворець, що я хочу щось в житті творити на благо інших істотах, істот, і творити це, чи то вам близько тваринний світ, можливо, там турбуватись про тварин, чи вам близько для людей щось робити. Для всіх людей, не тільки там для своєї сім'ї, тому що для своєї сім'ї це так егоїстично, бо своя сім'я це більше так близько до себе, <laughs> по відношенню до себе, і або до природи, якщо близький світ рослин, робити щось на благо природи. І по відношенню до себе також цей принцип накладається, як і всі інші. Тобто і насильство над собою, да, думки про те, що я поганий, що а, я якийсь там слабак, боягуз, не такий. От це, то, що вкрутиться в голові, це теж є насильством.
І воно гнобить в першу чергу себе, пригнічує вдохновіння всередині, пригнічує свою силу. З цим теж, теж треба працювати. І другий момент – це такий інтроспективний, це медитація, роздуми от про ці всі принципи. Тобто у медитації ми поступово розплавляємо свої негативні якості, вони виходять на поверхню, і ми за допомогою того, що ми на них не реагуємо, вони розсіюються. І, ну, і також ми піднімаємо енергію вище своєї нашої тваринної природи з нижніх енергетичних центрів, там, де якраз злість, там страх, знаходяться такі емоції нижчого плану. Ми піднімаємось вище на рівень серця, як мінімум, або там до вішудха чакри вже, і можемо діяти більш як людина гармонійна, або вже як навіть такими якостями божественного створіння вищого порядку. Тобто ось такі. А перехід на вегетаріанство добре, звичайно, так, щоб ну, тварини, вони досить розвинуті істоти по еволюції, і вбивство їх просто за, заради того, щоб поїсти, ну, як на мене, і як по вченнях йоги, то це є, не є необхідністю для нас, так як є достатньо рослинної їжі, яка в еволюції значно нижча є, яка не відчуває дим в очі, не відчуває так сильно страждань, коли ми їх, її вбиваємо, коли ми там зриваємо фрукт з дерева, наприклад, чи зерно якесь. Це не те саме, що свинку заколоти, да? Це теж адекватній людині зрозуміло. Ось, тобто перехід на вегетаріанство вже велика буде така опора для того, щоб цей принцип, ну, стати вище в дотриманні цього принципу. Ну і варто зазначити те, що всі несуть вину за це, ну, на прикладі вегетаріанства, на прикладі будь-якої шкоди насправді. Тому сказати, да, що ми сильно чистенькі тут і, ну, стати от достатньо гармонійним дуже складно, так як ми в цій всій системі зав'язані. Ось, і всі, наприклад, мусоримо, що приносить шкоду навколишньому середовищі через те, що ми використовуємо цю систему так, як вона зараз є, а вона є взагалі не з гармонією з Всесвітом, з планетою. Ось, але все одно якісь кроки поступово робити варто, і особливо оцей внутрішній настрій в собі нарощувати. Тобто той, хто На прикладі живих істот, вбивство живих істот. Той, хто вбив безпосередньо, той, хто доставив це м'ясо, той, хто в супермаркеті його продав, скажімо, той, хто купив, той, хто з'їв, весь цей ланцюг він несе кармічну, кармічний наслідок він на собі несе, на своїх плечах. Ось тому ось такий принцип накоплення мудрості, внутрішнього очищення і настрій внутрішній на те, щоб нести благо. В світі це буде розвивати принцип ахімси. Це все про, про ахімсу. Ом.